В продажі Toyota RAV-4 2012 року випуску з двигуном 2.2 дизель D4D на повному приводі на механічній коробці передач. Це у нас вже рестайлінг, має дуже хорошу комплектацію, що в себе включається лінзовану оптику, протитуманні фари, легкосплавні диски, безключовий в нас повний доступ, тканиновий салон, електропакет, також у нас електрорегулювання дзеркал та складання. Шкіряне в нас таке мультикермо, датчик світла та дощу, круїз-контроль, велика навігаційна система, управління повним приводом, кнопку старт-стоп, клімат-контроль. Задній ряд у нас виглядає ось так. Також дуже просторе у нас багажне відділення. Присутня у нас поличка. Додатково вже на автомобіль встановлено фаркоп, який знімається з ключика. Тому приїжджай і купуй цю кралю. Також у нас дуже великий вибір автомобілів, а знаходимося ми з адресою місто Бердичів, вулиця Житомирська, 90/2, компанія PICK UP AUTO.